Друзі, вітаємо! У наших попередніх відео ми розказали вам про зброю та техніку на озброєнні Зе Ес У, про російську техніку, яку затрофеїли наші збройні сили, а також про вітчизняні мілітарні розробки, створені українськими конструкторами. У цьому ж ролику ми розкажемо вам про іноземну самохідну артилерію, яка вже є і яка ще має надійти в українське військо. Додивіться це відео до кінця, адже там на вас чекають найбільш унікальні зразки іноземної арти. Ну а ми починаємо. Самохідна гармата гаубиця «Дана». «Дана» – це колісна самохідна артилерійська установка з гарматою калібром сто п'ятдесят два міліметри, яка розроблена у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у колишній Чехословаччині. Істотною відмінністю «Дана» від тогочасних самохідних артилерійських установок було використання колісного шасі та інноваційного автомата заряджання. Броньована башта установки встановлена на поворотному кріпленні, пристосованому до колісного шасі «TATRA вісімсот п'ятнадцять» з колісною формулою вісім на вісім. Башта розділена механізмом гасіння відбою гармати. Наведення гармати здійснюється за допомогою електрогідравлічної системи або резервного ручного механізму. Особливість Дана в тому, що її автомат заряджання може працювати при будь-якому куті підйому ствола. Ефективна дальність вогню установки вісімнадцять цілих сім десятих кілометра. Відомо, що чеські самохідні гаубиці Дана Збройні сили України використовують із травня дві тисячі двадцять другого року. Самохідна гаубиця на гусеничному ходу М сто дев'ять «Паладін». М сто дев'ять «Паладін» – це американська самохідна гаубиця, що перебуває на озброєнні артилерії армії США та деяких інших країн світу. САУ «Паладін» базується на гусеничному шасі оригінальної конструкції з баштою, що обертається на триста шістдесят градусів. Корпус артилерійської системи та башта суцільно зварні, виконані з катаної алюмінієвої броні, яка забезпечує захист від вогню стрілецької зброї та уламків снарядів польової артилерії. Основне озброєння САУ «Паладін» – це ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця М сто двадцять шість з довжиною ствола у двадцять три калібри. Гаубиця встановлена на станку М сто двадцять сім, оснащеному ежектором і дульним гальмом. Противідкатні пристрої гідропневматичні, приводи наведення, гідравлічний основний і ручний допоміжний. Звичайна швидкострільність – три постріли на хвилину, максимальна – шість пострілів на хвилину. Допоміжне озброєння – кулемет М два Пі Бі або М К дев'ятнадцять калібру дванадцять і сім десятих міліметра. Ефективна дальність вогню вісімнадцять-двадцять два кілометри звичайним снарядом і дев'ятнадцять-тридцять кілометрів активно-реактивним снарядом. У січні дві тисячі двадцять третього року українські військові пройшли навчання з використання М сто дев'ять «Паладін», тож незабаром ці американські гаубиці мають з'явитися в Україні.
Самохідна гаубиця на колісному ходу «Archer». «Archer» – це шведська ста п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна артилерійська установка на базі шасі Volvo А тридцять Д, яка призначена для знищення живої сили, артилерійських батарей, дзотів, а також для забезпечення проходів у мінних полях та польових загородженнях. Самохідна установка «Archer» має броньований двигун та кабіну на чотири пасажири. Шасі може витримати підрив до шести кілограмів вибухівки. Також можливий рух при всіх пробитих колесах. Артилерійська частина представлена гаубицею Еф Ейч сімдесят сім Бі з довжиною ствола у п'ятдесят два калібри. Максимальна швидкострільність вісім-дев'ять пострілів на хвилину. Апарат заряджання дозволяє випускати по шість снарядів за тридцять секунд по різних траєкторіях. Максимальна дальність тридцять кілометрів звичайним снарядом, сорок кілометрів снарядом з ракетним двигуном та шістдесят кілометрів керованим снарядом «Екскалібур». Час розгортання комплексу тридцять секунд. Також «Арчер» має додаткове озброєння – дистанційно керовану систему «LEMUR» з кулеметом калібру дванадцять і сім міліметра та системою димових гранат. Кожна САУ супроводжується машиною перезарядки. Поповнення боєкомплекту займає вісім хвилин. У лютому дві тисячі двадцять третього року Швеція оголосила про намір передати Україні гаубиці «Арчер». Самохідна гармата на гусеничному ходу «Panzerhaubitze дві тисячі». Panzerhaubitze дві тисячі – це німецька самохідна гармата-гаубиця, яка являє собою гармату закритого типу на гусеничному шасі, побудованому на базі вузлів та агрегатів танку «Леопард два». Panzerhaubitze дві тисячі оснащена дульним гальмом і ежектором. Ствол гармати з нарізним каналом має довжину п'ятдесят два калібри і зарядну камеру, яка відповідає стандартам НАТО. Також гаубиця оснащена механізованою напівавтоматичною системою заряджання, що приводиться в дію електродвигунами і керованою електронікою. Товщина броні башти Panzerhaubitze забезпечує захист екіпажу від куль стрілецької зброї калібру чотирнадцять з половиною міліметрів і осколків артилерійських снарядів. Також САУ оснащена системою захисту від зброї масового ураження. Додаткове озброєння Panzerhaubitze складається з кулемета калібру сім шістдесят два міліметра і восьми гранатометів для відстрілу димових гранат. На борту машини перевозяться шістдесят артилерійських снарядів. Ефективна дальність вогню самохідної гармати тридцять-тридцять шість кілометрів стандартним снарядом, сорок-сорок сім кілометрів снарядом з донним газогенератором і шістдесят сім кілометрів активно-реактивним снарядом. Відомо, що Зе Ес У використовує Panzerhaubitze дві тисячі ще з дві тисячі двадцять другого року. Самохідна гаубиця на колісному ходу Ер Сі Ейч сто п'ятдесят п'ять. Самохідна дистанційно керована гармата-гаубиця Ер Сі Ейч сто п'ятдесят п'ять – це ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата закритого типу на колісному шасі, яка побудована на базі вузлів та агрегатів німецько-нідерландського багатоцільового бронетранспортера «Boxer». Платформа «Boxer» надає екіпажу високий ступінь мобільності, захист від мін, а також саморобних вибухових пристроїв. Артилерійська частина гармати має розвинену систему керування вогнем. Екіпаж машини отримує цілевказання через радіозв'язок, або за допомогою каналу передачі даних. Постріл здійснюється дистанційно екіпажем, що розміщується в кабіні САУ. Передбачена також можливість заряджання та здійснення пострілу в ручному режимі. R C H сто п'ятдесят п'ять – це перша у світі артилерійська установка, яка веде вогонь під час руху, що дає можливість ухилення від контрартилерійського вогню противника. Довжина ствола гаубиці вісім метрів, боєкомплект тридцять споряджених снарядів, максимальний темп вогню дев'ять пострілів на хвилину. Ефективна дальність вогню до сорока кілометрів. У двадцять другому році уряд Німеччини заявив про намір передачі Зе Ес У вісімнадцяти установок R C H сто п'ятдесят п'ять. Постачання очікується у дві тисячі двадцять третьому році. Самохідна артилерійська гаубиця A H S Krab. САУ Краб – це польська самохідна гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, яка сумісна з боєприпасами НАТО. Гаубиця має польську ліцензійну башту від британської САУ A S дев'яносто зі стволом завдовжки у п'ятдесят два калібри. Шасі установки від САУ К дев'ять Thunder виробництва південнокорейської компанії Samsung. Гармата САУ приводиться в дію електроприводом. Заряджання напівавтоматичне. Снаряд підхоплюється заряджаючим і укладається на механізм подачі, який розташований паралельно зі стволом. Кут обстрілу по горизонту становить триста шістдесят градусів, по вертикалі від мінус трьох з половиною до плюс сімдесяти градусів. На даху башти Краб встановлений кулемет дабл ю кей ем бі калібру дванадцять і сім міліметра з прицілом. Швидкострільність гаубиці шість пострілів на хвилину. Мінімальна дальність чотири з половиною кілометри, максимальна сорок кілометрів. Час переходу гаубиці з похідного положення в бойове і виходу з позиції після пострілу становить тридцять секунд. Польські самохідні артилерійські установки A H S Krab з'явились на озброєнні Зе Ес У ще у дві тисячі двадцять другому році. Самохідна гаубиця на колісному ходу «Zuzana два». Zuzana два – це словацька самохідна артилерійська установка, яка є подальшою модифікацією САУ «Дана» з гарматою калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. САУ «Zuzana два» побудована на колісному шасі «TATRA» з колісною базою вісім на вісім. Башта та кабіна водія легко броньовані і забезпечують захист від уламків та куль калібру сім шістдесят два міліметра. Гармата самохідної гаубиці «Zuzana два» ділить башту на дві частини. Довжина ствола САУ «Zuzana два» п'ятдесят два калібри. Максимальна дальність стрільби сорок один кілометр. Автоматична система заряджання артилерійської установки дозволяє здійснювати шість пострілів на хвилину. Відомо, що Зе Ес У у дві тисячі двадцять другому році вже використовували цей різновид артилерії на передовій. Самохідна гаубиця на колісному ходу «CAESAR». «CAESAR» – це французька ста п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна артилерійська установка, призначена для знищення живої сили, артилерійських батарей, дзотів, а також для забезпечення проходів у мінних полях і польових загородженнях. Артилерійською частиною установки є гаубиця калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів і довжиною ствола у п'ятдесят два калібри. Гаубиця може використовувати асортимент ста п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів НАТО, включно з касетними снарядами. Максимальна дальність вогню сорок два кілометри.
Возимий боєкомплект вісімнадцять снарядів, швидкострільність шість пострілів на хвилину. Система управління вогнем Fast Hit автоматизована і прив'язана до джі пі ес. Прототип комплексу та експортні зразки монтуються на шасі Mercedes-Benz Unimog ю двадцять чотири п'ятдесят, а варіант для французької армії на Renault Sherpa п'ять з додатковим бронюванням. Збройні сили України використовують самохідні гаубиці «CAESAR» з дві тисячі двадцять другого року. Також у середині січня дві тисячі двадцять третього року було заявлено про те, що Велика Британія передасть Україні тридцять одиниць САУ АС дев'яносто. АС дев'яносто – це британська самохідна артилерійська система сто п'ятдесят п'ятого калібру, яка має неофіційну назву «Хоробре серце». Броньована самохідна гаубиця важить сорок п'ять тонн і стріляє звичайним снарядом на відстань у двадцять чотири і сім кілометра. При використанні снарядів збільшеної дальності ця відстань зростає до сорока кілометрів. Установка АС дев'яносто переводиться з похідного положення у бойове менш ніж за хвилину. Гаубиця має автономну систему навігації і наведення. Також передбачена можливість ведення вогню прямим наведенням. Самохідна артилерійська установка має генератор, який працює незалежно від основного двигуна. Ну й вишенька на торті. Зе Ес У отримають від партнерів модернізовані САУ Дана М два, які мають вищу мобільність та швидкість приведення у бойове положення, вищу точність стрільби та підвищену прохідність. Високий ступінь автоматизації Дана М два значно скорочує інтервал часу з отримання бойової інформації про ціль до моменту її ураження. Нова функція автоматичного наведення дозволяє швидше та повністю автоматизувати позиціонування гармати у бойовому положенні. Окрім цього, Зе Ес У мають отримати найновітніші модифікації самохідних артилерійських установок «CAESAR», які мають колісну базу вісім на вісім і виготовлені в броньованому варіанті. За своїми бойовими характеристиками модифіковані «Цезарі» значно випереджають попереднє покоління. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про унікальні зразки зброї та техніки, які передали Україні наші партнери. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!